Всіх вас, друзі, вітаю на своєму каналі. І сьогодні у нас серійка про Формули 1. Сьогодні ми поговоримо саме про стелажі, які можна у нас замовити собі для колекції, і взагалі які машинки є. А також відкриємо останню восьму модель. Це у нас Mercedes AMG Petronas. Значить, що я хочу вам сказати, показати і взагалі на яку тему поговорити. Значить, дивіться, є у нас в наявності ось такі стелажі. Офіційна ліцензія Формула 1, тут значок Формула 1 і логотип Hot Wheels. Тут просто пише Формула 1. Вона в нас з засувним пластиком, щоб ваші формули не пилилися. І що я вам скажу? На початку 25-го року був анонс колекції Формули 1, які мають вийти у цьому році. І анонсувалося 8 болідів. Ось перед вами 7 штук. Перша з'явилася, це ось такий Red Bull. Це я вам розказую за моделі, які були типу не в п'ятипаках, а окремо в звичайних ось таких блістерах. Далі друга з'явилася ось такий Williams. І всі ви знаєте, що був п'ятипак ось цими формулами. Ми їх теж ставимо сюди, щоб для повної картинки ви бачили, як вони виглядають у наших стелажах. Такого вам нагадаю, стелаж буде коштувати поки що 400 гривень. Не знаю, скільки років це відео буде ще крутитися в інтернеті. В даний момент на 1 серпня 2025 року ціна у нас 400 гривень за 8 місць. Так, всі вони стоять тут, а ми зараз відкриємо Mercedes і поставимо, і ви будете бачити цю картинку в цілому. Що хотів ще сказати. Після оновлення, тобто поновлення ліцензії по Ferrari, дехто писав, що формул має бути більше на 2 штуки, так як Ferrari участвує в Формулі 1. Хтось говорив, що формул має бути 12. Зараз я поки що ні з ким не спорю, ми слідкуємо за новинами у світі Hot Wheels, у світі Формули 1. Тому поки що в даний момент у нас 8 ячейок. Якщо буде більше формул з колекції 25-го року, ми тоді стелажі зробимо і, ясне діло, на більше комірок. Поки що 8 формул, так як на початку 25-го року анонсувалося, так у нас і є. Тому відкриваємо останній Мерседес, ставимо в колекцію і буде ось такий вже готовий комплект. Поїхали!